Вітаю вас на уроці фізики. Давайте ми з вами пригадаємо, які властивості твердих тіл ми вже з вами вивчили. Які властивості має пружинка, які властивості має пластилін. Так, це пружність та пластичність.
Більшість металів також пластичні, особливо золото. Уяви, із золотої кульки розміром лише 2 мм можна витягнути тоненьку дротину завдовжки 1 кілометр. А ось із крейдою так не вийде, бо в неї протилежна властивість – крихкість. Завдяки крихкості крейди ти можеш малювати і писати на дошці чи асфальті. Мармур твердіший за крейду, але теж крихкий. До речі, крейда і мармур складаються з однієї речовини – кальциту. Крихкість мармуру дає змогу майстрам реалізувати задуми і створювати скульптури.
То які ж властивості мають такі тіла, як скляна посуда, мармуровий камін, ми сьогодні дізнаємося, тому що тема нашого уроку – крихкість твердих тіл.
Скло також крихке, а отже працювати з лабораторним обладнанням необхідно обережно.
Скло легко руйнується внаслідок дії на нього певної сили. Воно крихке, на відміну від міцних тіл, що не руйнуються в разі дії сили. Наприклад, якщо ми візьмемо кульки підшипника, вони є міцними, а от вироби зі скла, фарфору, чавуну, пластику крихкі. Отже, робимо висновок, що крихкими називають тіла, що руйнуються внаслідок дії на них сили. А міцність – це властивість тіл не руйнуватися в разі дії на них сили. Пропоную вам повторити попередній урок і пригадати, які тіла називаються пластичними, навести приклади цих тіл, що таке пластична деформація, які тіла називаються крихкими, навести приклади цих тіл, ну і знати, що таке міцність. В зошиті письмово записати визначення крихкості та міцності, накреслити також таблицю, записати до неї назви твердих тіл з відповідними властивостями. Тобто у вас є тверді тіла записані, розпишіть їх у дві колонки за їхніми властивостями.